Другий секрет апостола Павла, дев'ятий вірш. Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді. Тут апостол Павло пише, яке ключове слово? Зростання. Тобто недостатньо одного разу прийняти хрещення, переконатися в тому, що ти адвентист і ти в істинній церкві, і зупинитися. Розумієте, да? Тому третій секрет, я назвав його так. Ніхто не може зростати замість вас. Ніхто не може зростати замість вас. Ви можете послухати класну, чудову суботню проповідь або урок суботньої школи. Ви можете послухати цікавого брата у Христі, там, Болотнікова чи будь-кого, Фелікса Понятовського, будь-кого. Але ваше зростання – це ваша відповідальність. Давайте подивимось на дуже цікавий акцент апостола Павла в цьому. По-перше, він звертає увагу на тому, що це робить саме Бог. Що зростати допомагає саме Господь, тому що Він є джерелом. Так чи ні? Так. Але якщо ми не доходимо до цього джерела, ми висихаємо. І це спустошення потім розповсюджується на оточуючих. І, до речі, хочеться сказати ще один момент. Ніхто не може зростати замість вас, як і замість вас ніхто не може впасти. Тобто ви зростаєте і падаєте за власною ініціативою, і питання духовних падінь – це також е, е, ваша проблема, а не чиясь. Ви захотіли, ви впали.